Слава Україні! Друзі, у цьому відео я вам покажу ще один рецептик із печінки, із курячої печінки. Я дуже люблю страви із печінки, але не всі мої домашні їх люблять. Та печінку можна приготувати так, що вона сподобається кожному, повірте. Я вам хочу показати цей рецептик, поділитися з вами ним, так як мені його розказала моя підписниця. Я довго думала, готувати чи ні, але ж наважилася, скуштувала, і це дійсно смачно. Дійсно смачно, тому що тут овочі, вони доповнюють печінку, сметанка з печінкою завжди смачно, і спеції якраз в міру, і те, що потрібно по спеціям. Тому, будь ласка, готуйте, рецептик дійсно вартий вашої уваги. Тож, починаємо готувати. На сковорідку наливаємо олію соняшникову рафіновану та нагріваємо. Розподіляємо олію рівномірно по усій сковорідці. Багато олії я не наливаю, трошки, щоб олія покрила дно сковорідки. Кладу на сковорідку цибулю, нарізану напівкільцями 100 грамів. І також додаю моркву, порізану напівкільцями 100 грамів. Поки смажаться овочі, ріжемо печінку. Печінку ріжу на невеликі шматочки, все зайве вирізаю. Ось попадаються такі моменти, це потрібно вирізати і викинути. Попередньо печінку потрібно добре промити. І коли вже овочі мають золотий колір, додаємо сюди печінку. Печінки я взяла 500 грамів. Перемішуємо усі інгредієнти разом. Потрібно, щоб вони трошки просмажились. Смажу на середньому вогні. Періодично перемішуємо, щоб печінка з овочами не пригоріли до дна сковорідки. До печінки з овочами додаємо сіль 1 чайну ложку, коріандр мелений додаємо 1/4 чайної ложечки, хмелі сунелі додаємо 1/4 чайної ложечки і 1/4 чайної ложечки перець чорний мелений. Ось такі три приправки я додала. Тепер усе разом перемішуємо і додаємо сюди сметану. Сметана жирністю 20%. 3 столові ложечки з гіркою сметанки додала. Перемішуємо. Накриваємо кришечкою та тушкуємо на маленькому вогні 10 хвилин.
Наша страва готова. Я її скуштувала. Печінка дуже-дуже смачна. В якості гарніру до печінки я приготувала гречку. Дуже смакує печіночка із гречкою, але можна будь-який інший гарнір до даної печіночки. Будь-яка крупа чи картопля чудово пасує до даної печінки. Дуже смачно, по солі, по спеціям ідеально. Обов'язково приготуйте дану страву. Вам дуже-дуже сподобається цей варіант вечері або ж обіду чи сніданку. Друзі, якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, хоча б смайлик у коментарях напишіть. Я буду дуже-дуже вам за це вдячна. Печіночка дійсно виходить дуже ніжна, ароматна, смачна і сподобається кожному з вашої родини. Я впевнена в цьому. Тож готуйте і робіть репости, будь ласка, у соціальній мережі. Хай інші люди також знають цей рецептик і готують для своїх рідних. Смачного!